День пам'яті та примирення, день скорботи, надії й історичної правди. 8 травня – це день, коли Україна разом із багатьма європейськими країнами схиляє голови в пам'ять про мільйони загиблих у найжорстокішій війні в історії людства – Другій світовій. Це не просто дата з календаря, це момент тиші серед галасу історії, щоб згадати, переосмислити, пробачити, але не забути. Історичне коріння – війна, яка змінила світ. Друга світова війна 1939-1945 стала найбільш кривавим конфліктом в історії людства. Вона забрала життя понад 60 мільйонів людей, з яких до 10 мільйонів українці, як військові, так і цивільні. Україна того часу була розташована між двома тоталітарними режимами – нацистською Німеччиною та сталінським СРСР, стала однією з головних арен бойових дій. За різними підрахунками, кожен п'ятий українець загинув у цій війні. Країна втратила міста, села, родини, цілі покоління. Водночас українці боролися в арміях різних держав, у Червоній армії, у лавах УПА, в арміях союзників. Народження нового символу – пам'ять замість тріумфу. До 2015 року в Україні, як і в багатьох пострадянських країнах, центральним святом залишався 9 травня – День перемоги, з акцентом на військовому тріумфі. Але Україна вирішила зробити крок до переосмислення історичної пам'яті, зосередившись не лише на перемозі, а й на людських стражданнях, жертвах та уроках минулого. Указом президента України Петра Порошенка у 2015 році було встановлено 8 травня – День пам'яті та примирення. Цей день приєднав Україну до європейської традиції вшанування жертв війни у день капітуляції нацистської Німеччини у 1945 році. Червоний мак – символ скорботи та надії. Символом цього дня в Україні став червоний мак – квітка, яка в багатьох культурах символізує кров, пролиту на полі бою, але також і відродження, нове життя. Цей знак був уперше використаний як символ пам'яті у Великій Британії після Першої світової війни і згодом поширився в країнах Європи. Графічний образ українського маку створив дизайнер Сергій Мішакін. Він вивів просту ідею – червоне коло з чорною серцевиною, як поєднання рани та сліду кулі. День для кожного, без пафосу, але з серцем. День пам'яті та примирення – це не день парадів. Це день, коли українці згадують дідів, прадідів, бабусь, чиї долі були зруйновані війною. Це можливість подумати про ціну, яку заплатили покоління за нашу свободу.
У школах проводяться уроки пам'яті, у містах запалюють свічки, читають листи з фронту, показують документальні фільми, проходять молитви за мир. І найголовніше, в цей день лунає головне послання – ніколи знову. В Україні війна триває. Новий контекст пам'яті. З 2014 року, а особливо після повномасштабного вторгнення Росії у 2022-му, День пам'яті набув нового звучання. Україна знову платить страшну ціну за свою свободу. У цей день згадують не тільки героїв Другої світової, а й тих, хто боронить батьківщину сьогодні. У 2023 році президент Володимир Зеленський підписав указ про офіційне перенесення державного святкування перемоги над нацизмом на 8 травня. А 9 травня тепер в Україні День Європи як символ цивілізаційного вибору. Пам'ять, що об'єднує. День пам'яті та примирення – це не про поділ, а про єдність. Це нагадування, що ми маємо пам'ятати минуле, щоби мати майбутнє. Це шанс об'єднати країну не довкола героїзації війни, а навколо цінності людського життя, миру та гідності. Ніколи знову. Це не гасло, це обіцянка майбутнім поколінням, а також зобов'язання перед тими, хто не повернувся з війни. А що там на Москві? З побєдобєсієм. На світлині заборонена в РФ картина російського художника Миколи Терехова «Живий, пам'ятай». Триколор, тоді ще прапор РОА, а не РФ, кидають до підніжжя мавзолею. Микола Терехов. А багато хто навіть не замислюється, хто нами править і що означає прапор, який майорить нині над Кремлем. Русская освободительная армія вермахту РОА, більш відома як Власовська, під командуванням генерала Андрія Власова, до речі, виступала під триколором, що став прапором сучасної Росії. У всіх штабах РОА теперішній російський державний прапор висів поруч із портретом Гітлера та нацистським прапором зі свастикою, а саму Русскую освободительну армію у Німеччині називали Східним легіоном СС. У військових діях проти Червоної армії та мирного населення СРСР солдати-власівці відрізнялися таким звірством, що гітлерівці з радістю доручали їм усю найбільш брудну роботу, зокрема каральні операції проти цивільних осіб. На початку 1945 року РОА нараховувала близько 200 тисяч чоловік. За весь період війни нарукавний знак РОА носили близько 800 тисяч вояків. У РОА входили 12 охоронних корпусів, 13 дивізій, 30 бригад. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати автора на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті Манівцем в розділі про проект. Дякую.